А ми знайшли можливість.
Дізнавались нове та допомагали фронту. Все це про унікальний захід, який відбувся у Кривому Розі. Містяни поєднали дві корисні справи одночасно. Плели маскувальні сітки для захисту наших воїнів та слухали лекцію про індустріальний туризм. Висвітлював нову та цікаву інформацію Володимир Казаков, завідуючий кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету та найкращий гід України 2021 року. Відвідувачі почули багато цікавого як про сам напрямок індустріального туризму, так і про те, яка його ресурсна база та географія поширення в Україні та в світі.
Це не лекція, це просто буде розповідь сьогодні про індустріальний туризм, що це таке, як це виникало, як це розвивалося в Європі, в Україні і у Кривому Розі. Поговоримо, що це за явище. Чому саме у Кривому Розі це було підняте питання ще в 2012 році, і чому індустріальний туризм для Кривого Рогу був, є і буде залишатися найпріоритетнішим напрямком туризму. І досвід інших цивілізованих країн, він дозволяє нам подивитися на нас же самих з точки зору, як це можна організувати, які форми надати, які об'єкти включати, які маршрути там і так далі.
Подібні заходи проходили вже не вперше. Лише в минулому році їх було 7. Головна мета кожного з них була однакова, а саме сплести якомога більше сіток за короткий проміжок часу та дізнатися щось нове про рідне місто. Наразі до івенту долучилося близько 20 містян. Це і волонтери, і студенти з різних навчальних закладів та просто криворіжці, які мають змогу та бажання допомогти нашим захисникам.
Такий формат заходів був придуманий, коли виникла потреба у допомозі волонтерам в плетінні сіточок. Людей було небагато, тому треба було допомогти. Ну і придумали такий формат, коли ми запрошуємо спікера і приходять люди, допомагають волонтерам і таким чином дізнаються якусь цікаву інформацію. Ми обираємо теми, пов'язані саме з історією, з культурою, розвитком нашого міста. Розповідаємо різні теми про різні туристичні локації, про історію міста.
З плетінням сіток допомагали волонтери Кривбас Паляниця, які долучились до волонтерського фронту майже 2 роки тому. Анна Кринична, координаторка штабу, каже, що наразі така поміч є дуже важливою, адже за допомогою сіток наші воїни маскують військову техніку від різних методів розвідки противника, що зберігає озброєння та життя нашим захисникам.
Загалом, якщо брати всю нашу діяльність, то було сплетено За розмірами і за площею. Ми недавно підраховували саме <laughs> цю кількість, бо було цікаво якось. То ми вже, якщо по площі брати, то це 7 стадіонів НСК «Олімпійський». Ну, наприклад, якщо порахувати помісячно, то десь в місяць виходить приблизно 36-37 маскувальних сіток, це десь 1200 квадратних метрів.
Наша знімальна група не залишилась осторонь, а також доєдналась до плетіння маскувальних сіток під час краєзнавчої лекції.
Які хочеш, вибирай. Це входить в вартість квитка. Ти можеш там сортів дуже багато, там є, які працювали в сфері туристичного екскурсійної справи. Про це говоримо. Ми начебто теж в Україні ставимо ці питання.
Прийти навчитися плетінню маскувальних сіток та дізнатися багато цікавого про рідний край має змогу кожен. Найголовніше – мати бажання. Такий івент у нашому місті проходить не востаннє. Тож слідкуйте за анонсами та долучайтеся до подібних волонтерських заходів. Адже кожна маскувальна сітка наближає нас до довгоочікуваної перемоги. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.